Бойовий заряджай.
Бойовий заряджай. Бойовий заряджай.
Бойовий заряджай.
Перший готовий.
Альфа 1, Альфа 2, де ти? Повітря! Повітря! Нижче, нижче, нижче прижимаємо. Все, пішли.
На запобіжник постав. Від'єднали магазин.
10-й готовий.
Другий готовий.
Дивись, якщо ти не встиг, уяви, от в тебе автомат.
На базі центру і надалі проходять заняття слухачами бригади «Лють». Люди продовжують активно займатися вогневою підготовкою, тактичною підготовкою, тактичної медицини, засвоюють дані навики для того, щоб в подальшому виконувати свої бойові завдання, які будуть перед ними поставлені. Люди мають велике бажання, хочуть навчитися, прагнуть цього і стараються, викладаються на повну для того, щоб засвоїти новий матеріал, який інструктора їм подають.
Моя мотивація, чому я прийшов саме в підрозділ «Лють», тому що це є елітний спецпідрозділ Національної поліції, який створюється, скажімо, на базі бойових підрозділів Міністерства внутрішніх справ. Будучи на початок повномасштабного вторгнення за кордоном в Польщі, в березні місяці повернувся в Україну. І багато в мене друзів, знайомих загинуло на Сході ще з 2014 року, так що <clears throat> треба віддати їм належне, як то кажуть, за них помститися. Досить гарно, швидко всі порозумілися, кожен десь якийсь має свій попередній досвід, чи військовий, чи волонтерський, і ділимося досвідом. Гарно всі здружилися за цей короткий період часу, який ми тут є на навчаннях.